Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 18 квітня 2024 рік, і сьогодні компанія Uniswap. Як завжди, починаємо зі сторінки CryptoViktor, криптоактиви. І розділ нові проекти, Uniswap і завтра Storj. До речі, ці дві компанії я розглядаю за вашими порадами в коментарях. Тому продовжуйте писати, які проекти вас цікавлять, будемо на них дивитись разом. Користуйтесь блогом. Тут багато інформації новачкам, базові поняття, стратегії інвестування. І, наприклад, от сторінка загальна по альткоін сезону. Якщо ми зацікавились альткоїнами, час від часу потрібно переглядати і таку інформацію. Ну, наприклад, різні індекси, от як від компанії Blockchain Center, де зараз загальний рух альткоїнів за цим індикатором. Приблизно розуміємо, що зараз біткоін сезон. Альткоїнами мало зараз цікавляться. Отже, переходимо на Uniswap. Гадаю, це доволі популярна біржа і багато з вас її добре і так знає. Але все ж таки розглянемо фундаментальний аналіз, як завжди, новинний, потім технічну складову, мій прогноз. Як завжди, подивимось біткоін. Ну і головний прогноз, як правило для всіх моїх відео. Головна сторінка, де все і так зрозуміло, подивіться просто, яка кількість трейдерів, яка сила, 1,8 трильйонів доларів обсяг, 228 мільйонів трейдерів. Дуже багато інтегрованих систем, як тут можна заробляти на децентралізованих фінансах DeFi. Займає 23-ю сходинку в рейтингах з капіталізацією 7 мільярдів доларів. Доволі, доволі потужна компанія. Ну, тобто це децентралізований обмінник. Ви ж знаєте, да, що обмінник і біржа англійською це одне і те саме. Тобто там, де можна exchange змінити біткоін на ефір і так далі. Але децентралізований варіант це коли немає посередників і дуже мала тут комісія. Кому це потрібно, придивіться до цієї компанії.
І з іншого боку, тут постачальники ліквідності, тобто, ну, хто просто зберігає там активи, мають можливість заробляти на цих комісіях. Ну, <laughs> мають і роблять це. Тому кому це цікаво, будь ласка, просто зберігайте гроші, частина ліквідності буде вам давати прибуток. І прибуток постійний на регулярній основі. Ну, як завжди, в нас є дуже корисне і зрозуміле відео, але, як завжди, хто хоче почитати, про що це відео українською, тисніть тут. Новинний фон, ну, звісно, головний, дивимося новини від компанії. Наш блог дивимося, Twitter. Тобто, хто вирішить інвестувати в цю компанію, новинний фон обов'язково. Потрібно спостерігати, що тут, який розвиток цієї компанії і так далі. Але я кажу, компанія, ну, ми ж це розуміємо, це децентралізована система. Хто не розуміє, ну, обов'язково подивіться це відео. Технічний аналіз, це я підготовку робив, тут ще була ціна 9, зараз трошки знизилась, і цього циклу можна заробити від 6 до 8 іксів, на мій погляд, якщо ціна підніметься на позначки 45. Ну, як завжди, йдемо на сервіс TradingView і тут дивимось. Гадаю, візуально ви і так бачите на місячному таймфреймі, яка структура була минулого циклу. Після зниження пішла фаза зростання з зупинкою, як завжди, в середній зоні, максимум, повернення, рух в середній зоні і вже донизу. Зараз внизу, і подивіться, схожа конструкція, як минулого разу, дивіться, було зниження, потім зростання. І зараз дуже схожа картинка. Тому можна припустити, що буде після цієї фази зниження розпочати рух наверх. Якщо взяти тут, ну це я так гіпотетично, по 5, продати по 45, 9 іксів. Навіть якщо там по 7, навіть по 10, ну, 5 іксів, ну, потенційно можна взяти. Тому кому цікавий цей напрямок, бачите тут, що можна заробити, придивіться до токену UNI. На місячному, гадаю, моя думка вам зрозуміла. Трошки ближче подивимось на денному, вибачаюся, на тижневому графіку. Це кожний оцей крок, це тиждень. І минулого разу 2020 року, ви бачите, була схожа конструкція, як і зараз. Іде рух вниз, після якого, можливо, з зупинкою, звісно, в середній зоні, одразу максимум. Потім Рух в середній зоні доволі тривалий і вже пару зупинок і вниз. Якщо буде схожа конструкція, то ми можемо побачити таку зараз структуру, що ще можливе зниження 7. Навіть якщо й не буде зниження, 7 вже дуже цікава ціна, якщо курс повернеться до минулих максимумів. Як завжди, ви бачите, я беру по мінімальним точкам, розтягую цю структуру і прогнозую, що невелике буде збільшення, ну, минулого разу 42, ну зараз, ну, може 44-45 буде, відштовхуючись від зростання нижніх точок. Тому, гадаю, ви самі візуально бачите, що якщо буде схожа конструкція з минулим циклом, все дуже добре, є потенціал до заробітків. Точки входу, ну це вже дивіться, більше денні графіки, кому цікаво. Ну, дивимось тут, що у нас. Індикатор Stochastic не показує, що купувати, тобто нема цієї синьої стрілки, але ми бачимо, що курс накопичився в зоні недокупленості. Ще подивимось пару індикаторів. Так, тут червона зона, курс і за індикатором дивергенції також зайшов у зону недокупленості. Як на мене, дуже цікаві місця. Тут також нема кнопки Buy, але дивіться, ну, всім індикаторам, звісно, довіряти неможливо, не потрібно, вірніше. Дивіться, була кнопочка Buy. Ну, ми такі на 100% довіряли цьому індикатору, купили тут. І дивіться, що стало. Тому довіряти одному індикатору не можна, ну просто не можна. Як він, наприклад, цей індикатор, дивіться, який рух дав наверх на початку цього року. Потім другий дав невеличкий рух, а ця кнопка Buy зовсім не вгадала. Ну тут, звісно, це пов'язано з біткоїном. Зараз ми ще на нього подивимось. Тут що ще можна? Просто продивимось індикатори на базі моментум. Червона почала змінюватись на темну. Як почне змінюватись, буде рух наверх. MACD Дивіться, вже зелена точка, може, і тут розпочалась зелена така, і рух пішов наверх. Можливо, це і є відправна точка, де можна купити за цим індикатором. Fibonacci. Це не сітка, звісно, Fibonacci, але він візуальний на розрахунках Fibonacci і дуже добре тут видно, що зараз курс в червоній зоні і може повернутися, тобто в зоні накопичення. Ну, індикатор на базі CCI. Все, вже пройшов ту стрілку помаранчеву, має рух наверх. Як, не знаю, якби я зараз вирішив заходити, я б не чекав цю кнопку Buy. Ну, що стосується цього активу. А подивився другі індикатори і, ну, можливо, вже купував би. По 7, гадаю, приваблива ціна. Якщо тут 7, тут 45, 6-7 іксів. Дуже добре. Але, звісно, це не порада, це такі мої думки. Що тут біткоін? Халвінг вже на носі. От-от. Вчора було доволі потужний рух на 60, зараз трошки він відскочив. Все, ну, ви бачите, навіть краще, ніж я прогнозував. Ну, іде все в тому ж русі, що я ще викреслив, пам'ятаєте, ті три параболи. Все дуже і дуже в рамках мого розуміння. Так, тут трейдери вчора там кричали, все, крах, всі криптовалюти там повмирають, це початок. Ну, не дивіться на ці істеричні відоси. Ну, блін. Капіталізація біткоїна 1,2 трильйони доларів. Якийсь мамкін трейдер кричить, блін, все пропало. Ну, не слухайте їх. Отже, тут, гадаю, все зрозуміло. На вихідні ще буде якийсь рух в цій зоні вверх-вниз. Після чого я очікую все ж таки зростання. До речі, вийшов з фігури. А крім того, що ми дивились з вами ці параболи, він вистрибнув із неї і вийшов з отої звужаючоїся структури вниз. Це дуже добре, це, якщо це той хибний вихід вниз, він був потрібен, щоб рух наверх був доволі потужним. Ну, моє таке бачення, пишіть свої думки. Гадаю, по компанії Uniswap моя думка на 24 рік вам зрозуміла. Пишіть свої думки, які ви можете озвучити не тільки для мене. Коментарі відкриті, будь ласка, пишіть для всіх, хто заходить подивитись відео. Цікава і інша думка, правда? Є у вас інша? Напишіть.
А якщо ви згодні з моїм прогнозом, також напишіть, щоб люди розуміли, не один він щось тут розказує, а і декілька людей, наприклад, згодні чи не згодні з цією позицією. І якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо український контент. Якщо ви хочете, щоб в вашій стрічці новин YouTube було більше україномовних відео, ставте, бачите, мої відео регулярні. Ставте лайк, підписуйтесь. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині, вся Україна Чернігову співчуває. Тримайтесь. У кого є можливість і бажання, будь ласка, донатимо на ЗСУ. Декілька офіційних варіантів в описі до відео, де є посилання і на всі проекти з цього відео. Завтра розглянемо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!